Хочеш мільярди денег, круті тачки, щоб у тебе гарні дівочки були, щоб був сир косичка і торт київський, йолки-палки. Цього всього у тебе не буде, це буде у власників казино. А такі як ти, які намагаються щось там зробити бабла, поставивши ставочку, у тебе нічого не вийде. Ти останешся з голою жопою, извиняюсь за правду. У мене вже є відео на цю тему на каналі, але сьогодні ми обговоримо ще дуже багато цікавих моментів, зв'язаних з лудоманією. Тому швиденько став лайк під відео, підписуйся, а ми починаємо.
Клятий рот цього казино.
Також хочеться згадати методи поширення реклами казино, і в минулому відео я розповідав про Труху. Так от, нещодавно Трухі було подано позов до суду про те, що вона рекламує казино. Якщо чесно, я вже не вірив, що існує якась справедливість. Я впевнений, що моє відео не має ніякого відношення про те, що я пісочив Труху за їх рекламу. Але, ну, загалом це прикольна тенденція, якщо навіть до таких величайших телеграм-каналів дібрались і поставили їх на місце. Також, якщо вам здається, що казино це десь далеко, згадайте додаток Temu. У мене будь-яке відкриття цього додатку починається з того, що у мене крутиться рулетка. І навіть якщо там не ставлю я свої гроші, але навіть на підсвідомості, я коли бачу цю рулетку в Temu, у мене вже починається викид дофаміну. А ще саме дивне, що в минулому відео про казино під моїм відео YouTube активно рекламував казино. Хоча в мене в налаштуваннях мого YouTube каналу реклама казино заборонена, вона просто виключена. Але рекламодавці знаходять якісь лазейки і пропихують рекламу казино в YouTube, навіть там, де її не повинно бути. Є така фраза «казино завжди виграє», і раніше вона звучала як метафора, а зараз це холодна статистика з Excel. Онлайн-казино вже давно перестали бути просто слотами з картинками фруктів. Це глибоко продумана система психологічних маніпуляцій. І головне їх завдання – створити у гравця ілюзію контролю. Здавалося б, ти сам натискаєш кнопку, сам обираєш слот, сам обираєш суму ставки, але це виглядає як вибір між пластиковими ножами, коли тобі зв'язали руки. У 23-му році дослідники з Кембриджа виявили, що гравці онлайн-слотів відчувають вкид дофаміну навіть після програшу, якщо той виглядає як майже виграш. Це називається Near Miss Effect. І саме він змушує тебе тиснути далі, бо майже пощастило. Тобі випадає 5 гривень, хоча ти поставив 10. Анімація феєрверку, звук монет, салют, і твій мозок такий: о, я щось виграв, слава Богу. Але ні, ти програв, просто з посмішкою. У деяких онлайн-казино демо-режим показує виграш 60-70% спроб. А після поповнення рахунку щастя закінчується. Це вітрина, яка тебе заманює. І найгірше, що твій мозок це запам'ятовує. Гравець вважає, що йому пощастило раніше, тож пощастить і зараз. Хоча насправді удача там не живе взагалі. Там тільки генератор випадкових чисел, запрограмований на те, щоб повільно, але впевнено висмоктувати з тебе бабло. На даний момент ти заходиш в Play Market або App Store, гуглиш ігри для дітей, а в результаті купа безкоштовних аркадок, які по суті є прихованим симулятором казино. Умовна гра Coin Master чи лудоманія. Виглядає як нешкідлива казуалка, там немає реальних грошей, зате є обертання колеса, фейкові монетки, суперпризи, рулетка. І мозок дитини вже вчиться, натиснув кнопку – виграв, а потім донати, випадіння супергероя з кейсу, відкрий тематичну коробку за 10 гривень, і це вже азартна поведінка. Різниця тільки в тому, що замість фішок – скіни, а замість ставок – енергія. Але принцип той самий. У дослідженні Британського центру захисту дітей в інтернеті понад 30% дітей віком до 16 років зізналися, що грали в ігри з азартними механіками, не розуміючи, що це схоже на казино. А далі TikTok, стрімери, які відкривають кейси в кс 2, рулетки з ножами,
Вау! Що? Золота бабочка! Я тільки що казав, дай мені золоту бабочку, і вона падає!
рандомні дропи в Fortnite, і діти не помічають моменту, коли гра перестає бути грою, а стає вступом в лудоманію. Це якби тобі в дитинстві подарували кубик Рубіка, а кожен поворот кубіка списував в тебе 5 гривень. І що ж ми бачимо? Стрімер відкриває слот казино, один глядач, одна реєстрація, бабло для стрімера. І байдуже, що глядачу 13 років, YouTube, Twitch не питає цього. І це не просто проблема блогерів, це дира модерації, яку використовують десятки казино філіалів, і поки немає централізованого контролю, цей бізнес буде. А також залишається питання, чому в школах мовчать про лудоманію? Чому дітям не розповідають про цю хворобу? Секс, наркотики, алкоголь, ну понятно, ці теми хоч якось піднімаються, і то кое-як. А лудоманія? Повна тишина. Діти в 12 років уже знають, як працює бонус за реєстрацію, як розкрутити слот, як зробити додепчик, що таке кейси в Counter-Strike. І їм ніхто не пояснює, що весь цей шанс – це математична ілюзія, а бонус – це просто гачок. У більшості підлітків взагалі немає поняття, що залежність від азарту – це така ж хвороба, як алкоголізм. Їм здається, та це ж ну просто гра, я все контролюю, але це так само, як алкоголіку здається, що він просто розслабляється. Проблема ще й в тому, що вчителі самі часто не мають інструментів, немає методичок, програм, а в Міністерстві освіти про лудоманію говорять хіба що в кулуарах. А як результат, нове покоління виростає без імунітету, їх просто викидують у світ, де ставки – це норма, а програші – це досвід. А тепер згадаємо про лудоманію серед військових. Після фронту військовий повертається, у нього порожнеча, психологи називають це синдром повернення, коли людина, яка пережила війну, не знаходить себе в мирному житті. І тут найвразливіше місце. Азартні ігри стають сурогатом реальності, де не треба розмовляти, не треба згадувати, просто тисни на кнопку і програвай гроші. Держава не завжди встигає з реабілітацією, а онлайн-казино завжди на зв'язку, цілодобово. І замість медичної допомоги – реклама. Це звучить як знущання, але це реальність. І ми не просто допустили рекламу казиків, ми дозволили їм інтегруватись в реабілітаційний простір військових. І ветерани, які потребують допомоги, отримують фейкову підтримку, що знищує їх ще глибше. А тепер згадайте про людей, які виїжджають з окупованих територій. Вони втратили дім. Це не просто змінити адресу, це злам звичайного світу. А злам породжує потребу в контролі, хоч десь і хоч якось. Тут з'являється гра, яка дає вибір – поставити 50 або 100 гривень, ризикнути чи зупинитись, перемогти чи програвати. Парадокс в тому, що людина, яка втратила все, починає вірити, що може повернути хоча б щось в грі.
Індустрія прекрасно це розуміє. В тимчасових пунктах проживання немає психотерапевтів, але є смартфон і бонус за реєстрацію. Коли реальність тисне на тебе, ти шукаєш втечу, а онлайн-казино, воно оп, дає тобі шанс виграти якісь 100 гривень, а потім пропонує тобі ще закинути, і ти програєш все, що в тебе є. Також іноді лудоманія подається під маскою інвестицій. Колись гра в автомати сприймалася як тупе пересадження грошей. Сьогодні ж це типа інвестиція в удачу. Так зумери називають ставки в онлайн-казино. Я не граю, я вивчаю шанси. Так, теорія вірогідності, кейс. Це як NFT, тільки з шансом виграти. Все це приклади нової мови лудоманії. Алгоритми TikTok і YouTube просувають відео, де люди заробляють на ставках або підіймаються на слотах. І кожен виграш він змонтований, кожен програш вирізаний. І в голові формується картинка, що легко, швидко, красиво можна робити бабло, але ось що не розповідають, що немає стратегії виграшу в рулетці. Ставки – це гра з негативним математичним очікуванням. А казино завжди заробляє, навіть коли виграєш ти. І коли школяр починає інвестувати по 50 гривень на кейси, замість того, щоб купити пиріжок на перерві, він вважає, що це перший крок до фінансової свободи, хоча це просто перший крок до залежності. А зараз я розповім, як штучний інтелект підсаджує тебе краще, ніж будь-який маркетолог. Онлайн-казино більше не просто сайт з ставками, це гігантська машина, де нейромережі аналізують твою поведінку в реальному часі. Як це працює? Ти граєш, система фіксує, коли ти нервуєш, коли кидаєш гру, коли повертаєшся. Кожен твій клік, час перебування, тип гри записується. Алгоритми підлаштовують під тебе вигідні бонуси, шанс для відбиття або персональні пропозиції. Наприклад, ти програв 200 гривень. Через хвилину отримаєш сповіщення, повернись і отримаєш фріспіни. Затримався в грі понад 30 хвилин, дають персональну знижку. Це як TikTok, тільки замість мемів гральна залежність. Тебе не просто заманюють, тебе вивчають, аналізують, стимулюють, щоб ти залишив ще більше грошей. І поки ти думаєш, що сам обираєш, насправді твій мозок вже працює в системі штучного утримання. Взагалі казино – це як жанр контенту, як новий формат залежності. Раніше гральні автомати стояли десь у підвалі, ховались від камер, а зараз казино саме йде до тебе в Instagram, TikTok і YouTube. І робить це дуже красиво. Гемблінг-контент – це вже окремий жанр, і він працює як наркотик для зумера. Стрімери крутять слоти з шаленою графікою, ютубери знімають відео, заробив 100 тисяч за 5 хвилин. TikTok-зірки кидають челендж, хто підніме більше на ставках за день. І це не реклама, це шоу, і воно викликає в тебе FOMO, азарт і заздрість. І діти сприймають це як контент, а не пастку. І реальна проблема в тому, що в головах глядачів відбувається зміщення. Казино більше не виглядає як щось небезпечне. Воно виглядає як гра, можливість, стиль життя. Особливо, коли в кадрі улюблений блогер, який каже: «Я просто кручу для кайфу, не більше, не грайте, якщо вам нема 21». І одразу ж виставляє реферальне посилання. Це якби в дитячих мультиках герої курили, але з дисклеймером «не повторюйте».
Ніхто б не помітив, як це стає нормою. У якийсь момент казино перестало бути просто казино, воно стало стилем життя і далі ще гірше, воно стало мемом. Є конкретний сленг: занос, депчик, відмаза, заплатить на фавбет. Слова, які колись були винятково гемблінговим, тепер звучать спокійно в розмовах тінейджерів. Не тому, що всі грають, а тому, що це стало нормою, частиною інфопростору. Також естетика – це яскраві банери, неон, дівчата в бікіні, фішки, зливи шампанського на фоні рулетки. І все це стилізується під успішний лайфстайл, такий типа old money. Твоя мрія не працювати, а вигравати. Також багато мемів, TikTok заливається нарізки з мега-заносів, ютуб-блогери фоткаються з пачками кешу, отакими, на фоні логотипу казино. Стрімери демонстративно заливають десятки тисяч і роблять з цього шоу. Проблема в тому, що це не просто розвага, це нормалізація залежності. Лудоман вже не виглядає як людина, яка втрачає останнє. Лудоман – це тепер той, хто ризикує, але виграє. Хто живе на повну, не боїться шансів і бере від життя все. У підлітковій свідомості це закріплюється дуже швидко, особливо коли це подають ті, кому вони довіряють, а конкретно блогери, стрімери, інфлюенсери. І з гемблінгу зробили стиль, а стиль – це мова ідентичності. Якщо твої улюблені меми і герої азартні гравці, то ти рано чи пізно починаєш копіювати їх. А також лудоманія руйнує стосунки, як азарт з'їдає родини, кохання та дружбу. Лудоманія – це не тільки проблема гаманця, це проблема довіри. Бо коли ти залежний, ти втрачаєш не лише гроші, ти втрачаєш близьких. Наприклад, родина. Дитина краде з батьківської карти, чоловік заливає зарплату на фавбет замість купити дитині нове взуття, а мати бере кредити, щоб відбити попередні зливи. Люди брешуть одне одному про витрати, відмовляються від відпочинку, бо гроші підуть на деп. Ревнощі, зрада, та ні, вже пофіг, головна причина розриву – це казино. Також втрачаються друзі, позичив у друга 5 тисяч і більше не бачив друга, ні грошей, ні друга. Замість кіно, а пошли краще покрутим кейсики. Тож виходить так, що лудоманія змінює ієрархію цінностей. Раніше провести вечір з коханою, а тепер та почекає дівка, я тут бонуси кручу, бабки зарабатую. Це залежність, яка вбиває емоційний контакт. Ти вже не з людьми, а з автоматом. І він тебе слухає і дає емоцію. А люди нібито ні. Тож гемблінг – це як третій у стосунках. Він завжди перемагає, він завжди поруч і завжди обіцяє більше, ніж може дати хтось інший. А що азарт робить з твоїм тілом і мозком? Лудоманія – це не просто звичка грати, це клінічна залежність, яка змінює структуру твоєї психіки і фізіології. Тут дивись, є дофаміновий капкан. Коли ти робиш ставку, відкриваєш кейс, крутиш слотік, твій мозок отримує сплеск дофаміну. Це гормон нагороди, той самий, що при сексі, їжі і обіймах. Але фішка в тому, що дофамін виділяється не за виграш, а за очікування виграшу. Ти не виграв, але мозок вже каже: ого, це ж не було близько, давай ще раз крутанем. І ось чому пастка. Твоя нервова система звикає до цього постійного очікування. Через це звичайне життя стає нудним. Розмова з другом не така яскрава, прогулянка по парку не качає, бо немає дофаміну, немає ризику. У завзятих лудоманів сканування мозку показує зниження активності префронтальної кори, зони, що відповідають за самоконтроль, гіперактивність зон, пов'язаних з миттєвою нагородою, і порушення сну, гормонального балансу і підвищення тривожності. Піт, тахікардія, тремор. В момент очікування виграшу тіло реагує як під час небезпеки. Це реальний стрес, але мозок сприймає його як прикол. Але організм ні, він страждає. І найстрашніше, мозок гравця втрачає здатність до адекватної оцінки ризику. Ти знаєш, що шанс виграти мізерний, 0,01%, але всередині відчуваєш, от зараз точно пощастить. Це вже не ти, це перепрошита система, і поки ти думаєш, що просто балуєшся, мозок балується з тобою. От уяви собі, людина, яка постійно програвала гроші, сидить в темряві, не говорить ні з ким, не може спати, їсти, працювати, і це не кадр з кіно. Це реальність сотень тисяч українців, втягнутих у залежність. Депресія – постійний спутник лудоманії. Дослідження показують, що понад 50% залежних гравців мають клінічні симптоми депресії, бо після адреналінових піків виходить обвал дофаміну. Тебе накриває порожнеча, апатія, самозвинувачення, соціальна ізоляція, панічні атаки, безсоння. Гравці зриваються на близьких, хворіють на хронічний стрес, впадають в психози. Вони стають схожими на наркозалежних. І це не метафора, у мозку все дуже схоже. Доходить до того, що люди обнуляють своє життя. В США кожен п'ятий патологічний гравець хоча б раз серйозно замислився про самогубство. У Великій Британії в 15 разів більше шансів на суїцид у лудомана, ніж у звичайної людини. В Україні про це мовчать. У новинах ми бачимо: покінчив життя самогубством після боргів. Але рідко пишуть, що борги були через ставки. Ти грав, програв і залишився сам на сам. А реклама зірок, які виграли та купили нову тачку, добиває тебе остаточно. І в цей момент ти не йдеш до психотерапевта. Ти заходиш ще раз в паріматч, бо здається, що виграш усе виправить, але він ніколи не прийде. Також постійно з'являються нові схеми заманювання людей в лудоманію. Колись казино асоціювалось з ризикованими тіпами в темних залах, які крутили рулетки під дим сигарет. Тепер це яскравий банер з написом «Три сімерочки гривень за реєстрацію на твоєму телефоні прямо сейчас. І навіть якщо ти ніколи не грав, тебе все одно спробують затягнути. Ось як працює ця система заманювання у 25-му році. Промокоди від інфлюенсерів. Тобі не пропонують грати в казино, тобі пропонують спробувати безкоштовно, з бонусом, безпечно. І хтось з твоїх улюблених блогерів додає: "Я сам не вірив, але реально вивів гроші". Починається сторітелінг про виграш у TikTok, YouTube Shorts, бачиш ролики, де розказують: "Зайшов просто ради інтересу, виграв 200 тисяч. Купив собі новий iPhone", і ось ці фейкові історії зняті для заманювання молоді, і мозок це запам'ятовує. Також в казино з'являється ігрова естетика. Сайти казино стають все більш схожими на геймерські клуби. Там герої, місії, рівні, кешбеки, прокачка аккаунту, навіть битви між гравцями. Це вже не просто ігровий автомат, це RPG з реальними грошима. Також з'явились якісь псевдоінвестиції, багато платформ подають себе як альтернативу фондовому ринку.
Робиш ставки як, ну, типа трейдинг, тільки веселіше. І тут важливо, що це створює ілюзію контролю, ніби ти граєш, а робиш розумні вибори. Усе це обманка, побудована на психології звичайної людини. Ну ти ж не хочеш грати, але тебе примушують думати, що це просто, ну, попробувати один раз, можливість для швидкого заробітку. І коли ти вже заходиш, там тебе чекають персональні бонуси, пуш-сповіщення з халяви, листи на пошту і лудоманія, яка починається з простого «а чому б не спробувати?». А чому українське суспільство так толерує казино? І в чому тут проблема? Одне з найнеприємніших питань в темі лудоманії. А чому все це досі працює? Чому казино, ставки, лото забави рекламуються на білбордах, в Instagram? Чому мовчить держава? Чому мовчимо ми? А відповідь болюча: в Україні толерують лудоманію. І ось чому. Легалізація. Так, в нас легалізація, а це дорівнює нормалізація. Коли в 2020 році Зеленський підписав закон про легалізацію азартних ігор, всі подумали, що буде як в Європі. Регуляція, контроль, захист гравців. А вийшло трошки інакше. Казино ростуть як гриби. Реклама пішла скрізь, навіть в TikTok, а регуляція перетворилась в імітацію контролю. Тобто держава де-факто схвалила, ну і дає тобі добро. Грайте, вигравайте або програвайте, нам пофіг. Але платіть податки. Також війна і байдужість. На фоні війни більшість людей просто не помічає і ігнорує лудоманію. Ну, хтось грає в казино і що? Воно у нас ракети летять щодня. Ми стикаємось з більшими проблемами, тому дрібні ми ігноруємо. А лудоманія якраз виглядає не такою серйозною, але хвороба не зникає, якщо не звертати на неї увагу. Суспільне лицемірство особливо видно от в соцмережах. Ті самі люди, які критикують блогера за рекламу казино, наступного дня грають у лото забаву або ставлять на футбольний матч через телеграм-бота. Бо це ж не казино, це просто, ну, гра. Я ж незалежний, це от мої гроші, що хочу, то роблю. Але саме так і працює масова толерантність. Коли всі трошки допускають, формується цілий ринок залежності. Також брак інформації. Суспільство банально не розуміє, що таке лудоманія насправді. Більшість вважає, що це просто відсутність сили волі. Мало хто знає, що це нейробіологічна залежність, яка змінює мозок, і що дитина після кількох ігор може втратити контроль. І ось чому такі відео, як моє, дуже важливі, бо треба пояснювати, щоб перестали мовчати, щоб перестали толерувати, щоб не було казино в школах і армії. Тож що з цим усім робити? Якщо вам здається, що після всього цього хочеться просто лягти і плакати, більше ніколи не відкривати TikTok, ви не одні. Але скиглити не варіант, треба діяти. По-перше, треба займатися освітою, а не моралізаторством. Молодь не сприймає, коли їм кажуть «не можна, це погано». Але вона сприймає факти, кейси, цифри і меми. Саме так варто говорити про лудоманію. Школи, університети, TikTok, YouTube, освітні кампанії можуть бути короткими, візуальними. Ну, грубо кажучи, вам треба працювати по схемі стратегії всіх цих казино. Дуже, ну, в такій ігровій формі подавати про шкідливість лудоманії. Також треба забороняти рекламу казино. От ми ж якось зупинили рекламу сигарет. Ми ж почали банити російське. Точно так само можна заборонити рекламу азартних ігор, штрафувати блогерів за порушення, Блокувати Telegram-канали, які просувають ставки, це питання волі, а не неможливості. Все можна, якщо ти хочеш. Також публічний тиск працює, коли люди починають масово хейтити блогерів за рекламу казино, частина з них публічно відмовляється від співпраці, бо їм страшно за репутацію. Тож треба продовжувати робити це. Тегайте блогерів, які рекламують. Пишіть в коментарях, що досить це рекламувати. Ну, типа, я не помойка, я твій глядач, поважай мене. Це, по суті, не срач, це здоровий суспільний імунітет. Держава має діяти, петиції, заяви, громадські кампанії, це все не фігня. Саме так запускаються законопроекти, обговорення в Раді, якісь заборони. Депутати бояться втратити голоси, а отже бояться людей, тобто нас. Також треба підтримувати тих людей, які вже залежні. Кожна людина, яка потрапила в лудоманію, це не дурак, а жертва системи. Їм потрібна допомога, психологи, групи, а не стигматизація. Просто звинувачувати людей, якийсь victim blaming чи що, ну таке давайте без цього. Бо по факту кожен вилікуваний – це мінус клієнт для казино, а значить мінус ще один донат на зло. І головне, треба бути критичним, пильним і голосним, поки ми мовчимо, вони крутять рулетку далі. І от уявіть собі, ми сидимо в цій великій грі під назвою Україна 2025, і з одного боку у нас війна, бідність, еміграція, а з іншого боку реклама казино, де інфлюєнсери обіцяють простий заробіток. А посередині школяр, якому тільки що кинули фрібет на перший депозит. І поки мільйони українців прокручують спіни, хтось інший прокручує бюджет. Поки блогери кричать «Залітай, братік, по промокоду», влада мовчки кліпає очима. Бо лудоманія вигідна, вона приносить гроші в казну, але й забирає майбутнє в цілій генерації. І це не просто мем, це драма національного масштабу. І чим довше ми мовчимо, тим гучніше звучить джекпот у чиїсь чужій кишені. Тож дякую, що додивились це відео до кінця, ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, як ви взагалі відноситесь до цієї ситуації з казино, з лудоманією, чи може ви самі колись хворіли. І велике дякую вам за перегляд. Буду радий, якщо ви підтримаєте це відео, поширите його, щоб його побачили як можна більше людей. Можливо, це врятує хоча б 5 людей, хоча б одну людину це врятує від лудоманії, я буду мега щасливий. Все, всім пока, дякую за перегляд.